Неділю у Вашингтоні під Білим домом вкотре зібрались українці та представники інших національностей на черговий мітинг на підтримку України під гаслом «Зупиніть Третю світову війну». На демонстрації побував Олександр Яневський.
Учасники акції перед Білим домом вимагали від президента США Барака Обами активніше допомагати Україні та надіслати військову допомогу для боротьби з Росією.
Ми вважаємо, що Сполучені Штати Америки мусять допомогти Україні військово. Вони мусять дати Україні зброю захистити себе, вони мусять дати Україні засоби захисту, бронежилети, каски. Вони мусять дати Україні медичну допомогу для бійців наших. І також вони мусять натиснути на Путіна. Тому що коли Україна підписувала Будапештський меморандум, ніхто не попереджав, що якщо Україну хтось атакує, то всі просто відійдуть у сторону і будуть спостерігати мовчки.
Чимало учасників протесту вважають, ситуація на сході України нагадує події, що передували початку Другої світової війни.
Я хочу, щоб Захід згадав 39-й рік. Недавно було опубліковано архівні дані передовиця New York Times в серпні 39-го року, за декілька тижнів до початку Другої світової, з красномовними заголовками про те, що ніби Гітлер заспокоївся. Гітлер – це теперішній Путлер. От. І хочу, щоб Америка пригадала, скільки це коштувало, перш за все, життів людських.
Ця акція, моє враження, для того, щоб якось збудити суспільство американське, щоб вони розуміли, що відбувається в світі. Тому що тут в Америці все спокійно, люди не розуміють, що щось дуже погане починається в Європі, і Україна стоїть на першому ешелоні боротьби з новим фашизмом, який утворюється в Європі.
Я прийшов сюди сьогодні, щоб сказати і владі Америці, і президенту Обамі, щоб допомогли Україні, бо зараз у нас дуже тяжке становище, щоб допомогли, не знаю, зброєю, підтримкою і щоб допомогли нам.
До демонстрації перед Білим домом приєдналися також росіяни і грузини.
Я сегодня сюда пришла, чтобы поддержать.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб підтримати народ України проти агресії Росії. Я вважаю, що ця агресія не приведе до позитивних результатів в Росії. Це може привести до розпаду Росії. Я сьогодні принесла прапор Уральської республіки, щоб нагадати, що Росія теж федеральна держава і повинна розвиватися як федеральна країна, а не як унітарна країна.
Такие акции намного очень важны, потому что
Такі акції важливі, оскільки необхідно, щоб люди знали, що російськомовні люди у Америці не погоджуються з політикою Путіна і виступають за здоровий глузд.
Потому что я хотела бы.
Я би хотіла висловити підтримку. Те, що відбулося у Грузії у 2008-му, відбувається зараз в Україні.
Я хочу, щоб Захід зрозумів, що потрібно допомагати українцям та грузинам у цій війні з Росією.